Трамп заявив про мир між Ізраїлем та Іраном. Але все відбувається, як завжди, трохи через жопу. Давайте розбирати. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже я щодня розкриваю вам важливі теми швидко та без води. Після американського удару традиційно мала бути іранська відповідь, і як багато хто її очікував, вона була чисто номінальна перед перемовинами. Це обряд такий, вдарили вони по базі повітряних сил США в Катарі. Ніхто не загинув, бо Іран проінформував США про удар через дипломатичні канали за декілька годин до атаки. Також попередив і керівництво Катару. Відповідно, Іран грізно вдарив і заявляє про свою перемогу. Цитата: «Наша перемога змусила ворога розкаятися та зупинитися». Але тут вийшло смішно. Трамп у своєму пості прямо сказав, що Іран попередив США. Тобто вони передали не публічно, а Трамп забив болт та прямо вилив це в ефір. Я навіть не знаю, як це коментувати. Тепер всі старанно не помічають цього шапіто. Ну і слід ще додати, що Росія не стоїть осторонь і теж хоче кусочок перемоги. Пєсков заявив, що Росія надала допомогу Ірану своєю чіткою позицією. Тобто, ви держитесь там, клоуни буквально зі всіх сторін. І що, думаєте, це все? Ні. Ще сьогодні зранку Іран встиг запустити балістику, яку збили, і на це Ізраїль відреагував символічною одиночною атакою на іранську РЛС. І знову почули реакцію Трампа, який навіть почав нервувати та матюкатися, та заявив, що Іран і Ізраїль, бляха, не знають, що вони роблять. Ну тепер, може, все і вляжеться, але це не точно. І дуже показово. В будь-якому випадку ціна нафти знову падає, а Іран сильно послабили. Їм тепер точно вже буде не до допомоги Росії шахедами та ракетами, тим більше, що в Ірані знищено купу військового виробництва та складів. Цікаво, що навіть сьогодні було повідомлення, що після нічної атаки знайшли новий іранський шахед з тепловізійним наведенням. І, певно, великих партій такого вже очікувати не варто. Тож якась користь від цього двіжу для нас є. Все буде добре. До завтра.